Вітаємо всіх глядачів, ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми вам показуємо Куботу G L сорок три з оригінальним фронтальним навантажувачем. Відразу для тих, хто хоче ціну, п'ятнадцять дев'ятсот. Кому цікаво, дивимося. Е, отже, тракторець в нас має чотири циліндри, е, сорок три кінських сили потужність і трактор має турбіну, дизельний турбований двигун. Колія трактора сто двадцять сантиметрів від центру до центру передніх коліс, вага желки сорок третьої без фронта складає тонну сімсот, е, по трактордаті, і, м, плюс фронт там додатково кілограм триста важить, майже дві тони буде разом. Отже, е, розмір передніх шин вісім на вісімнадцять, це ще японська резина, і задня тринадцять і шість на двадцять шість, також японська резина, в дуже, особливо задня, в дуже-дуже класному стані, бо і карби ще мають, ну, відсотків п'ятдесят-шістдесят точно, і, е, немає мікротріщин, жодних. Звертаю увагу, що диск розбірний задній, колію ще можна буде задню відрегулювати, по дисках це дев'яносто третій рік випуску. Далі, по комплектації. У нас є вже стандартно для серії джі ел, е, регулювання по висоті керма, гідропідсилювач керма також є, коробка в нас U-Shift, легендарний куботівський. Насправді, хто його боїться, це дуже надійна коробка, я, мені одної ще не ремонтували. Е, вісім швидкостей вперед, вісім швидкостей назад. У нас є реверс з будь-якої передачі, можна їхати назад. Ну і два діапазони, повишених та понижених. На вал відбору потужності чотири швидкості вперед і одна швидкість, яка крутить фрезу в іншу сторону чи будь-яку іншу навіску. Ну це більше для фрези зроблено, так? Далі, механічне підключення переднього моста, функція оберту на місці, все це тут теж присутнє. Педальний вузол простий, про нього не будемо згадувати. І, е, по праву руку у нас, е, зазвичай блок керування навіскою, підйом опускання ґрунтофрези, ну і блок керування боковим нівеліром. Він, звичайно, що в цьому тракторі, е, теж присутній. І, е, функція пам'яті фрези, яка виведена для зручності ось тут під кермо. Що стосується самого фронтального навантажувача. шістсот кілограмів його вантажопідйомність цього фронта і, е, висота висипання два метри шістдесят сантиметрів. Тобто КАМАЗ, ЗІЛ ви спокійно такі, е, автомобілі можете, такого типу автомобілі ви можете грузити. Також, е, які ще переваги надає фронтальний навантажувач, у вас є тут гідровиходи, куди ви можете включитися, наприклад, причіпом самоскидом, не потрібно нічого доробляти, ви спокійно можете використовувати, е, цю систему. Ну і сто разів ми говорили в відео, хто розглядає для себе трактор з навантажувачем, жоден трактор в світі вам не буде давати такої плавності роботи, як оригінальний японський навантажувач. Тому що, ну, максимально чітко він повторює ваші рухи, він чутливий і ним просто приємно працювати. Він швидкий, нічого не гуде, ви не чуєте ніяких там лишніх звуків, все працює гарно і чітко. Через то ці трактори так ціняться на ринку, через то вони такі дорогі, тому що ними можна робити капітальну роботу. Тепер давайте ще трошки поговоримо про е, задню частину. У нас трьохточкова навіска е, і є заводський, до речі, вже бачу фаркоп. Доїхав, дуже велика перевага, вони рідко доїжджають, чесно кажучи. Треба завжди доробляти. Грунтофреза робочою шириною сто сімдесят сантиметрів. Зверніть увагу, я сподіваюся, у відео вам буде гарно видно по лакофарбовому покриттю самої фрези, що вона в дуже-дуже гарному стані приїхала, вона йде в нас швидкоз'ємом і вона в нас комплектується також до цього трактора. Тракторець повністю обслужений, ми надаємо на нього гарантію шість місяців. Також повний пакет документів для того, щоб ви могли, могли його зареєструвати. Ще цей трактор можна купити з послугою Trade-in. Свій старенький тракторець ви нам здаєте, ми його оцінюємо і різницю ви доплачуєте, ми вам привеземо ось такий крутий апарат. Актуальна вартість його п'ятнадцять дев'ятсот, це в комплекті з фронтом, з навантажувачем. Доставляємо трактори по Україні, тому обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Весь асортимент тракторів є на нашому сайті, всі активні посилання будуть в описі до цього відео. До зустрічі на каналі.